Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо.
Привіт, малята! Я дівчинка Оксана. Я хочу вам розповісти віршик сьогодні. А ви уважно послухайте і скажіть, про що він. Я у мріях побувала, я у мріях заблукала. То я пекарем була і торти смачні пекла, то зайшла в кравчині мрію, плаття шила, гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить і я вже тенісистка, і художниця, артистка. Вірш складаю поетеса, в літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати? Треба щось одне обрати. Я у мріях побувала, я дивилась, вибирала. Ще не все я знаю й вмію, ще шукаю свою мрію. Друзі, про що цей віршик? Так, він про професії. А які професії ви знаєте? Так, професій на світі дуже-дуже багато. Сьогодні я хочу вам розповісти про деякі з них. І почнемо ми з лікаря. Лікар лікує людей, і дорослих, і маленьких. Ця професія дуже давня. Для того, щоб стати лікарем, треба добре вчитися. Від лікаря залежить життя і здоров'я людини. Лікарю потрібно вміти розпізнавати, яку хворобу має людина. Слід обрати найкращі ліки і навчити хворого, як поводитися, щоб швидше одужати. Лікарі бувають різні. Наприклад, лікар, який лікує дітей, називається педіатр. А що ж потрібно лікарю для праці? Термометр, ліки, шприц, фонендоскоп та ще багато чого.
Дуже смачна професія – це кухар. Кухар – це людина, яка займається приготуванням страв. Харчування – це невід'ємна частина життя людини. Тому кухарі потрібні скрізь і завжди. Кожен день кухарі смачно годують дорослих і дітей в самих різних закладах. Кухар є і в школі, в дитячому садочку, в лікарні. Кухар працює на кухні. Там є багато інструментів для приготування їжі. Ніж, каструля, сковорідка, м'ясорубка і багато чого. Є дуже важлива професія – поліцейський. Поліцейський виконує важливе завдання, наприклад, стежить за тим, щоб люди не порушували правила поведінки на вулицях, в громадських місцях, щоб водії дотримувались правил дорожнього руху. Охороняють власність, тобто речі, які належать людям. Затримують злочинців та доставляють їх до відділу поліції. Як ви гадаєте, що потрібно для роботи поліцейського? Так, поліцейська машина, наручники, рація і багато різних речей. А далі в нас дуже цікава професія – це вчитель. Професія вчителя важка і почесна. До серця кожного учня вчитель намагається прокласти стежку, навчити, пояснити, здивувати. У школі дуже багато вчителів, і кожен з них намагається навчити дітей цікавому і корисному. Як ви гадаєте, що потрібно для праці вчителя? Дошка, зошити, книги, указка. Молодці. Професія будівельник. Ще дуже давно люди почали будувати житло та інші споруди. Збудувати будинок нелегко. На будівельному майданчику працює багато людей. Їм допомагає спеціальна техніка. Також будівельнику потрібні інструменти та будівельний матеріал. А це найхоробріша професія – пожежник. Пожежників викликають по телефону за номером 101.
На пожежній станції лунає сигнал тривоги. За кілька хвилин команда пожежників на червоній машині поспішає до місця пожежі. Пожежники мають спеціальний одяг, щоб вогонь не міг обпекти їх. А що ще потрібно пожежнику для праці? Пожежна машина, вогнегасник, дробина. Молодці. Малята, про які ж професії ви дізнались сьогодні? Назвіть їх. Що потрібно для праці вчителя? А для праці поліцейського? Що потрібно для праці пожежника? Що потрібно для праці лікаря? Так, молодці! Я гадаю, ви дали правильні відповіді. А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, друзі! Пока-пока!